Майже половина робіт на цій виставці, розповідає їх автор Єгор Авдєєнко, створені протягом двох днів. Деякі з них домальовував вже у залі.
Я ще й сам до них не звик. Ну, з цікавого, що ми спонтанно навіть назви, я сам їх ще до кінця не прочитав, тому що назви мені назвав мій знайомий, який случайно зайшов, він повністю поназивав всі роботи.
Картини виконані у напрямку постмодернізм, якому властиві розмиті межі мистецьких жанрів, гра та іронія.
Більш натхнення, мабуть, в цьому маленькому часі, який я відвожу, бо я в майстерні не можу працювати, ну, як то мені не вдається сісти, зробити. І оце останні виставки я для себе вирішив, мені краще, коли вони такі спонтанні, що коли в тебе немає часу, і ти просто що тобі лється, ти й твориш.
Єгор цікавиться настінним розписом та аерографією разом із колегами і автором кількох сумських муралів. Дружина Єгора говорить, його муза – це рибалка та усамітнення.
Я думаю, як і для кожної творчої людини, час наодинці з собою – це є ота муза. І були пейзажі, був реалізм, сюрреалізм. Не просліджується його прив'язаність до якогось стилю і жанру. У мене враження свіжі, я не бачила виставку до, до сьогодні. Тому дуже подобається.
Сьогоднішня експозиція розбавлена роботами, виконаними близько десяти років тому, які підійшли за тематикою, розповів автор. Загалом це четверта виставка його робіт у стінах цієї галереї.
Майстерності цього хлопця я ніколи не сумнівався. Він там серйозно за, за десять годин, може десять картин, так от чик, от нуля і до кінця. Хопа, здав.
Я давно знаю Єгора Авдєєнка саме як художника, ми не дуже знайомі особисто, але за його творчістю я слідкую дуже уважно. Знаю про його мурали, теж про них на своїх екскурсіях розповідаю. Але я думаю, що це в постмодернізм, тому що тут якраз багато впізнаваних цитат, алюзій на дуже відомі твори, там на Магріта, наприклад, і так далі. От, тому, ну, для мене очевидно, що художник грається з тим, що знайоме, трошки іронічно, трошки по-своєму.
Переглянути виставку «Вода» можна у міській галереї до тридцятого січня.